Привітуліки, привітуліки. Четверг, вісімнадцяте квітня. Дівчатка, хотіла сказати, гуляють. Ну, бачу, що гуляє. Ой, Ладуся і там он ще хтось. А всі інші, схоже, в сараї. А гуляють одні принцески. Топчуть сіно. Да, принцески? Ви сіно топчете? Там Вікуся, походу. Вітер, слава Богу, повтих трошки. Ну, він є, але не такий прямо вітрюган-вітрюганіще, як був, наприклад, позавчора та вчора. Але прохолодно, сонечко не встало в нас, все затягнуте всюди. А й вже пускався дощик вранці, ще коли я доїла. Ось. Так що погода якось настрою, настрою не додає. Я вже зібрала, випроводила Вову з однією посилочкою. Щоковинки сьогодні перші прямо поїхали внепланово. Ще в суботу поїде салко, у нас буде відправочка копчена. А сьогодні поїхали щоковинки. Так що ось такі справи. Я сьогодні нічого не варю, як ви вже здогадалися. Е, сулугуні вчора вийняла ті маленькі головки. Ну, одна вийнята е, за будильником, а дві, ну, десь на півтори години раніше вийняті. Бо їх потрібно було майже о першій ночі виймати, а я десь о пів на дванадцяту вийняла. На початку дванадцятої лягала спати та вийняла. А одна іще солиться. Там до десяти з хвостиком, здається. То сьогодні вийму. Так що ось такі справи. От бачите, всі понаїдалися, розбрелися, то Лада тут кудлялася. Тепер Лада пішла, вийшла он Лана і Барбі, але зерно в коричатку ще є. І вони тепер підходять, коли хто хоче. Навіть оця малеча умудряється також І своє їсти там в загончику, і тут з коричатка дуже зручно. До цицьок вони не лізуть, слава Богу. Молочко ми допиваємо останні діньочки. Сьогодні вже пили двісті грамів. І завтра останній день двісті грамів, п'ятниця. І все. От, бачите? Лана з барбушкою пішли. Пішла їсти малеча. Хоча на сніданок вони свою порцію і зерна, і комбікорма вже втоптали. Ще пішли тут підкріпитися. Об'їдають мамок, коротше кажучи. Все. Погнала на кухню, погнала працювати. Знову планів ціла купа. І приготувати щось, і хлібчик зараз треба поставити, і прання завантажити. Ох-охо-хо-хо. Да. Якось так. Завтра планую варити халумі. Багато халумі. <laughs> Багато халумі. У мене зараз вже скільки? тридцять літрів. Ще сьогодні вечірнє буде і завтра ранішнє. І от з усього молока завтра буде халумі. Все, мої любі, мої хороші. Всім бажаю чудового настрою, гарного, тихого дня. Ну і гоу працювати.